Виконуємо номер 360 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює 14 см і він більше за суму двох бічних сторін на 6 см. Приступаємо до виконання. Я записала коротку умову задачі і виконала малюнок. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, бічні сторони. Периметр цього трикутника дорівнює 14 см і периметр трикутника АБЦ на 6 см більший за суму АБ і БЦ, отже, наших бічних сторін. Потрібно знайти довжини сторін АБ, БЦ і АЦ. Оскільки у нас периметр нашого трикутника на 6 см більший за суму АБ і БЦ, отже, саме АЦ основа трикутника і буде дорівнювати ці 6 см. Запишемо це, що АЦ дорівнює різниці периметру трикутника АБЦ і сумі АБ і БЦ. Отже, АЦ і дорівнює 6 см. Ну, а тепер знайдемо сторону АБ і БЦ. Тоді АБ дорівнює БЦ і дорівнює 14 відняти 6 поділити на 2. І вони будуть по 4 см кожна. Записуємо відповідь. 4 см, 4 см і 6 сантиметрів. АБ, БЦ і АЦ. Номер 360 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.17 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.